Ще 3 роки тому усі приміщення льонокомбінату виглядали так. Нині ж нові власники вже відновили деяку їх частину і завезли сюди надсучасне обладнання, аналогів якому в Україні нема.
Практично сьогодні готовність на 99%. Я думаю, що за тиждень часу вона буде 100%. Помаленьку будемо відпрацьовувати технологічні процеси, які повинні бути на підприємстві.
Перевірити стан льонокомбінату приїхав голова облдержадміністрації Василь Берташ та мер Володимир Хомко. Оглянули котельню, цехи виробництва, фарбування, сушіння та оздоблення тканин. Наприклад, ось тут знаходиться німецька машина, яка обробляє полотно. Дуже дорога і повністю комп'ютеризована.
Після фарбувального апарата приходить тканина, де вона сушиться і де додається в тканину пом'якшувач, силіконовий наповнювач, де тканина вже такі благородні свої якісь властивості здобуває.
Побаченим чиновники залишилися задоволені. Коли підприємство запрацює, рівнянам краще стане жити, каже міський голова Володимир Хомко. І вже знає чому.
В цьому році місто отримає майже 10 мільйонів за землю, за яку заплатить власник льонокомбінату. 10 мільйонів – це буде найбільша дохідна частина в нашому бюджеті розвитку. За ці гроші щось буде зроблено в місті, відремонтовані дахи, вулиці і таке інше.
Єдина проблема льонокомбінату – сировина. Поки що її замовляють в Індії та Узбекистані.
Якщо буде потреба сьогодні в льонарстві, так, ну, звичайно, ми все зробимо і допоможемо, щоб таку продукцію вирощувати в нас в Поліських районах. Я виріс там, в Поліському районі, в північних районах, і сам рвав колись льон, і все село ходило рвати цей льон, заробляти кошти, тому що дикоростущі і льонарство – це було єдине джерело для, ну, заробити кошти і утримати сім'ї.
Та ще до відновлення цієї галузі завдяки льонокомбінату на Рівненщині з'являться нові робочі місця. Нині тут працює близько сотні людей. Керівники підприємства вже невдовзі планують взяти на роботу ще стільки ж. А от коли саме льонокомбінат запрацює тепер, залежить від того, наскільки швидко його власники отримують всі необхідні дозволи. Тетяна Бобрікова, Денис Коломис, інформаційна програма «День».